Як захистити ваше відео від копіювання в Telegram-боті? Якщо ви створюєте ваш власний відеокурс і не хочете, щоб люди мали змогу ці відео скачувати та розповсюджувати, чи ті картинки, які ви будете влаштовувати саме у Telegram-бот, не переводячи людей на якийсь інший ресурс, наприклад, на посилання на YouTube, чи, наприклад, посилання на Google Диск. Якщо ви все робите всередині Telegram, то є можливість захистити ваші дані від копіювання. Sendpulse дозволяє це робити через декілька налаштувань. Покажу вам зараз саме просте, яке можете зробити просто зараз, раз, два і все. Відкриваємо Sendpulse, відкриваємо ланцюжок. Ми робили з вами вже перше, натискаємо «Редагувати». І ось в нас два блоки, які були. Дивіться, у кожного блоку є відео. Якщо ми натиснемо на блок, в нас з'являється ось така менюшечка, і тут є ось така функція «Додаткове налаштування». І в ньому ви можете натиснути «Забороняти зберігати контент та пересилати повідомлення від бота». Давайте зробимо так, як у рекламі. Одну ногу поголила, а іншу залишила заростати. Одне відео ми залишаємо таким чином, тобто ми не даємо якихось захистів, людина може завантажити. А в іншому, в першому в нашому в даному випадку відео, ми зробимо налаштування і тут будемо вказувати саме забороняти зберігати контент та пересилати повідомлення від бота. Зберегти. Давайте ще раз і застосувати. Тут в нас в налаштуваннях ми дивимося забороняти зберігати контент, а у цьому блоці відкриваємо налаштування, додаткові, наслідування з налаштувань боту, можна навіть натиснути, наприклад, ні, не забороняти, щоб напевно застосувати. Зберегти. Тепер ми беремо знов ж таки посилання на ланцюжок. Нагадаю, де ми беремо посилання на запуск саме цього конкретного ланцюжку у Sendpulse. Натискаємо на три кнопочки біля його назви, спускаємося трошки нижче, посилання на запуск ланцюжка, можна за QR-кодом перейти, можна натиснути на це посилання. Я натискаю і давайте подивимося, що в нас відкривається у Telegram. Відкрити відео.
Дивіться, у цьому відео, навіть якщо ми, по-перше, його неможливо завантажити. Ви бачите, що немає тієї стрілочки, щоб завантажити, його можна відразу відкрити, і воно відразу буде відкриватися. Тут немає ніде змоги його скопіювати. Закриваємо. Йдемо далі, натискаємо друге відео. І ось у цьому відео такого налаштування немає, і ми можемо його завантажити собі. Ось воно завантажується нам на пристрій, і ми можемо завантажити і розмістити десь у себе. Таким чином ви можете зберегти ваші власне відео. Однак це не єдина можливість. Також ви можете зберегти від копіювання навіть від print-screen, тобто від скрінів на телефоні, ваші матеріали текстові, просто можете заборонити, Sendpulse дозволяє повноцінно захистити ваш контент. Я вас запрошую на курс для того, щоб за декілька годин детально розібратися та покроково створити ваш власний відеокурс, захистити в ньому всі потрібні вам матеріали і почати продавати з нуля. З вами була на зв'язку Мединська Маріана і до нових зустрічей. Пока-пока.